А що це ви принесли? Домашню ковбасу? Прискіпливо зміряла гостинці Олена Петрівна. Та що було, то й принесла, тихо відповіла Марія Іванівна. Олена Петрівна і Марія Іванівна – дві свахи, які ні в чому не можуть дійти згоди. З першого дня, як їхні діти Оксана і Тарас побралися, між свахами стояло невидиме змагання. У кого весільний подарунок дорожчий, у кого борщ кращий і не тільки. Марія Іванівна жила в селі, мала невелику господарку, город і звичку все робити своїми руками. Та з вигляду вона була звичайна сільська жінка. А Олена Петрівна була зовсім інша. Мешкала в своєму великому будинку, ходила на манікюр і обожнювала французькі сири. Справжня пані. Коли з'явився онук, бабусі стали ще більше сперечатися. Я йому купила дорогий конструктор, казала одна. А я йому светрик зв'язала, відповідала інша. І хоч їхні діти терпіли, та на кожному святі зітхали. Мамо, ну хоч цього разу без змагань. Але без змагань жодного разу не обходилось. На п'ятиріччя онука бабусі щепилися не на жарт. Я замовила клоуна, батути і величезний торт, гордо повідомила Олена Петрівна. На все витратила 20 тисяч гривень. А я привезла кошеня у подарунок, сказала Марія. Що, кіт з села, це ж не рівень. Зате не фальшиво, відрубала Марія. У нас хоч від щирого серця, а не за долари. Святкування пройшло як весілля з двома нареченими, кожна зі своїм сценарієм. Внук розгубився, діти стомилися, а дві свахи вийшли з хати мовчки, не прощаючись. Більше її в наш дім не пускай, бурчала Олена, я її не витримаю. Мамо, вона бабуся нашого сина, втомлено відповідав Тарас. І що я теж бабуся, тільки не варю козине молоко, щоб зіпсувати дитині шлунок. Минув рік, другий, свахи бачилися лише по великих святах і говорили між собою мало, а в душі образа. Поки не сталася біда. У Марії Іванівни згорів будинок від груби. За лічені хвилини все, що нажила за 30 років, згоріло вщент. Діти відразу приїхали, забрали маму до себе в місто. Мамо, поживеш трохи у нас, поки щось не придумаємо, сказала Оксана. Та я вам заважатиму. Мамо, ну про що ви говорите? Як заважатимете? У вас біда. У той самий вечір в двері квартири постукали. На порозі стояла Олена Петрівна. Я почула про пожежу. Марія, тримайтеся. Якщо щось треба, кажіть. Марія підняла очі, зморшки на лобі затремтіли. Дякую. І вибачте, якщо щось колись не так було. І ви мене, м'яко сказала Олена. Вперше за всі ці роки вони обійнялися. За кілька хвилин вони вже сиділи разом на кухні, пили чай і раділи тому, як росте внук. А знаєте що, Марія, нема вам чого вам тут дітям заважати, раптом заявила Олена. Марія Іванівна засмутилася, всі відразу затихли і насторожилися, бо подумали, що Олена Петрівна знову взялась за своє. Переїжджайте до мене, у мене будинок великий, місця вистачить, і мені одній не так буде сумно, запропонувала сваха. Марія погодилася, бо й сама розуміла, що у дітей місця мало.
Вони готували разом обіди, сміялися, іноді навіть сперечались, але вже без змагань, хто кращий. Марія навчила Олену заквашувати капусту, а та її пекти суфле з яблуками. Разом садили грядки, збирали урожай, а ввечері дивились свої улюблені серіали. Наші мами дружать, діти не вірили, що таке можливо. А свахи відповідали: а ми тепер не свахи, ми тепер сестри по внуку. Щоб відновити будинок Марії, був потрібен час і кошти. І весь цей час жінка жила у свахи, зовсім не відчуваючи якогось дискомфорту. А коли все було готово і діти приїхали по Марію, щоб та додому поверталась, їй було дуже важко покидати дім, в якому її так добре прийняли. Дякую вам, Олено, за все. Тепер ви до мене в гості приїжджайте. Добре, ви хороша, каже, змахуючи зі щоки сльозу. І ви, Марія, хороша людина. То чому ж ми сварилися? Гордість дурна. А тепер? А тепер, слава Богу, що живі, що розуму набралися, що маємо одна одну. Щастя між родичами не в грошах і не в змаганні, хто кращий, бо справжня родина – це не конкуренція, це підтримка. Ну хіба ж не так?